Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Цього тижня на Миколаївщині двоє людей загинули, ще шестеро зазнали поранень внаслідок атаки дронами. В Миколаєві презентували виставку до 1000-го дня повномасштабного вторгнення, а в водоймах області шукали браконьєрів. Про ці та інші події далі розповім я, Олександр Гордієнко, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». Двоє загиблих внаслідок нічної атаки на Миколаїв в ніч проти 17 листопада. Ворог вдарив по цивільній інфраструктурі, повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. Влучили по житловому сектору та торговельному центру. Шестеро людей поранені, серед них двоє дітей. Одну дитину госпіталізували, з іншою працював психолог. Юрію про влучання поруч із його будинком розповіла дружина. Чоловік лікується у госпіталі. Приїхавши на місце, забіг у будинок сусідів, адже, говорить, почув крики дитини.
Начал раскапывать там, где был прилет почти, и как бы голос ребенка был. Я начал откапывать, потому что, ну, не бросишь же, пока пожарные приехали, их вызывали. Милиция приехала, стала, никто никому ничего не помогал. Просто надо было делать быстренько, оказывать помощь, мусор этот строительный выкидывать, хоть спасти ребенка. Я кричал соседке: «Лена, Лена», ну, я не знал, кто там, оно все было засыпанное, конечно. Получилось так, что потом уже ребята подъехали, какие, не знаю, или пожарники, или кто, начали немножко помогать. Я просто надышался сильно много угарного газа этого. Горел не пенопласт, но пластик горел. Я уже не мог просто дышать, и уже я просто вышел, хлопцы уже начали там более-менее раскидывать эту всю, строймусор этот весь как бы. Загинула мама девчонки, да. И, ну, скорая, видно, ее достали, уже откопали, ее вытянули. И получается, что они констатировали смерть просто-напросто, и все. И потом девочку вынесли, все, носились, не было. Скорая начала уезжать, потому что шахед начал лететь опять сюда где-то. И мужчина какой-то носил, носил ту девушку то в одну сторону, то в другую.
Ольга, переселенка з лівобережжя Херсонщини, розповідає, вночі вдома була з дитиною. Після влучання БПЛА у сусідній будинок сховалися у підвалі.
Мы прямо соседи, да, с домом, который горел, и у нас снесло крышу полностью. В доме нет окон. Ну, сейчас нет отопления, нет воды, света, все отрезали, ну, потому что ведутся работы.
Все цілі. Слава богу. У ребенка, конечно, будет, скорее всего, травма психологическая. После первой психологической травмы будем лечить вторую.
На місці працювали комунальники, які допомагали власникам пошкоджених будинків, говорить начальник адміністрації Заводського району Віктор Дмитрук.
Тут прильот безпосередньо в житлову забудівлю, є загиблі. Також постраждала вулиця Ковальська. Також є прильоти і по підприємствам бізнесової інфраструктури, я б так казав. Тому сьогодні ночі Заводському району безпосередньо дуже дісталося.
На Миколаївщині рибоохоронні патрулі шукають браконьєрів та стежать за забороною рибальства на зимувальних ямах. Під час рейдів з початку 2024 року вилучено 816 заборонених знарядь лову. Збитки, завдані водному господарству, перевищують 18 мільйонів гривень. Складено понад 500 протоколів. До виїзду інспекторів приєднались і кореспонденти Суспільного. Рейд організували в темну пору доби, обстежували ділянку водойми в районі села Мішково-Погорілове. Олександр Щербина видивлявся браконьєрів у тепловізор, поки не помітив підозрілий човен.
А ну тримайтеся, зараз будемо пробувати. Тримайте. Так.
За 10 секунд борт рибоохорони пришвартувався до човна ймовірних порушників.
Чим займаємося?
Катаемся.
Катаєтесь? А що там у мішку?
Нашли.
Нашли? Ну.
Де, у воді? Да. Сухий мішок у воді знайшли?
На берегу нашли.
В човні інспектори виявили два мішки з сітками. Ще не встигли їх посипати, каже інспектор Олександр Щербина. На порушників склали протоколи, незаконні знаряддя лову вилучили.
Рыбы хотел поймать на сковородку, пожарить, жрать хочу. Нема что есть. Пришлось, сетку нашел порватую, та хотел поймать 2 килограмма рыбы пожарить. Чи 2 кила, чи штук 5 карасей поймать.
На вудку не клює.
Да, на удочку не клюет.
А пробували?
Хотіли посипати сітки і спіймати собі, чи продати, чи на прожиток риби. Так ми їх затримали. Було составлено протокол по частині 4 статті 85, вилучено дві месинові сітки, приблизно десь метрів 100, вічко 50. Все, і справу буде передано до суду.
Окрім тепловізора, інспектори використовують ехолот зі сканером.
Сітки можна, раколовки побачити. Ну, на даному участку раколовок, як тут, не стоять, в основному сітки. Зараз дійдемо до того участка, де дуже багато чеп там.
То місні знають, куди кидати сітку.
Поки одна група інспекторів патрулює водойму, інша пересувається вздовж узбережжя суходолом.
Передивлятися берегову частину, де особливо де знаходяться ці міста, човни стоять дерев'яні, браконьєрські. І будемо перевіряти заводі, берегові всякі очерети, де можуть знаходитися браконьєри.
Рейди влаштовують щодня в різних водоймах та населених пунктах області, говорить Олександр Щербина. З 1 листопада до квітня діє заборона на рибну ловлю на зимувальних ямах. Інспектор Дмитро Верлатий пояснює, чому.
Вона вяла, вона знаходиться в стані анабіозу, вона неактивна, тому її легко вловлювати. От, вона не може себе захистити, і тому там встановлюється заборона на вилов.
З переліком зимувальних ям у водоймах області можна ознайомитись на сайті Держрибагентства, розповів Дмитро Верлатий. 19 листопада минуло 1000 днів від початку повномасштабного вторгнення. У Миколаєві відкрили виставку, присвячену діючим військовослужбовцям, тим, які загинули в бою, полоненим та зниклим безвісти. На заході були представлені їхні особисті речі, фотографії, а також предмети, які відображають реалії життя на фронті. Старший лейтенант та офіцер Збройних сил України Ірина Ільясова розповіла про експозицію від своєї військової частини.
Ідея цих світлин – передати нашу многогранність, щоб розуміли, що ми не тільки захищаємо батьківщину, але ми створюємо свій дім, захищаємо свій дім, підтримуємо родину, дітей, все інше. Ми відносимося до повітряних сил, до сил протиповітряної оборони. І наш девіз – це «Ми тримаємо небо». Наша правда, да, яку ми говоримо на сторожі, охороні і обороні повітряного простору України.
На виставку прийшла Галина. Вона говорить, такі заходи важливі, аби нагадувати собі та людям про те, що війна триває.
Ми бачимо наших героїв, наши картины, как, чего, где. Ну, впечатление, конечно, такое, сами знаете. Все пережить, эти стрессы в начале войны, все. У меня во двор попало тоже. Ну, отдать дань памяти героям, ну как же не пойти посмотреть? Все-таки люди старались, люди гибнут за нас, стоят, защищают нас. Почему не прийти? Обов'язково своим долгом посчитали, вот и пришли.
Організаторка виставки Алла Голімбієвська розповіла, на виставці представлено понад 300 експонатів.
Ці всі експонати ми збирали, будемо так казати, по всьому місту, по частинам. Це була дуже така важка та кропітна робота. Майже, будемо так казати, 24/7. Тут представлені у нас світлини, так, це в нас безвісті зниклі, полонені, Полеглі герої, які віддали своє життя за нашу країну.
Після презентації експонатів відвідувачів запросили на перегляд документального фільму режисера Алана Бадоєва «Довга доба».
Фільм ми показуємо для того, щоб вкотре нагадати людям, так, що війна продовжується, що треба допомагати як і хлопцям, які знаходяться на нулі, так і в місті потрібна всім допомога. Тому цим фільмом ми хочемо донести так, що війна продовжується.
Виставка триватиме до 6 грудня, говорить організаторка виставки Алла Голімбієвська. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.